Не мовчи, полон вбиває. Саме цю фразу скандують десятки людей, які долучились до щотижневої акції у підтримку військовополонених та безвісті зниклих. Сьогодні до неї долучилися й журналісти РІА Південь, які говорять про мелітопольських журналістів, яких полонила Росія.
Сьогодні телерадіокомпанія «Мелітополь», команда РІА Південь і ГО «Південь, Медіа Південь» приймає участь в цій акції для того, щоб нагадати про полонених, цивільних полонених Мелітополя. Серед них є наші журналісти та адміністратори телеграм-каналів Георгій Левченко, Анастасія Глуховська, Ірина Левченко, Євген Ільченко, Влад Гершон, Яна Суворова. Нещодавно ми дізнались про те, що наш колега Георгій Левченко, адміністратор телеграм-каналу РІА Мелітополь, перебуває у Маріупольському СІЗО, і йому пред'явили звинувачення у екстремізмі. Тобто журналістів роблять екстремістів і терористів. Ми зараз тут для того, щоб нагадати про наших цивільних полонених, для того, щоб їх не забували і для того, щоб вимагати їх обміну, тому що полон вбиває, і вже відомі випадки з нашою колегою Вікторією Рощиною, яка загибла, була закатована в полоні, в російському полоні. Ми не хочемо, щоб з нашими колегами сталося те ж саме, тому ми вимагаємо обміняти цивільних полонених.
Не дивлячись на важку ніч у Запоріжжі, на акцію доєдналися мешканці постраждалого від обстрілу району. Марія прийшла з двома онучками. Дитячий садок чотирьохрічної Кіри цієї ночі був зруйнований російським ударом.
У нас пропав син. З п'ятого жовтня, вважається, безвісті пропав. Дуже тяжко і ніхто нічого ніде не хоче сказати. Куди не дзвониш, де зайнято, де взагалі ніхто не хоче. Внучка зі мною весь час, весь час питає, де наш папа. Зробила е, прапор. Вона прийшла і каже, коли вже наш папа прийде додому. Саме головне, щоб сина хоч що-небудь знати, хоч що-небудь. Ти не знаєш, де він взагалі. Це дуже страшно, коли не знаєш, де дитина. Можна.
Ось червона калина похилилася. Сьогодні наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Онучки Марії не єдині діти на акції. Наймолодшому учаснику Мірону всього два рочки, але він разом з мамою та старшим братом не пропускає жодну акцію.
Я чекаю чоловіка, тата маленького Мирона. Він зник безвісти на Курському напрямку на початку серпня двадцять четвертого року. Виставляли в січні місяці, що їх буде засуджено, там також він був. Буквально теж три дні назад виставила Генпрокуратура Росії, що його побратима, з яким він потрапив, засуджено на п'ятнадцять років. Ну, там саме найменше на цьому напрямку п'ятнадцять, а так сімнадцять – довічне ув'язнення. Так, будемо надіятися, що і на переговори, і на залучення всіх організацій, і що вони якось вплинуть на, на це все, щоб їх не засуджували і не рахували терористами.
За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, понад вісім тисяч українців, цивільних та військових, досі перебувають у російському полоні. Їхнім голосом на акції стали родини, друзі та навіть просто небайдужі перехожі. Звичайні люди, яких об'єднала втрата близьких.
Ми тут якби і знайомимося вже, і один одному поради даємо, в кого яка ситуація була. Так, в мене надії теж не було, що вже підтвердять, а мені тут казали, та ти що, нам і через рік підтверджували, і через два, а бувало таке, що і не підтверджені поверталися з полону, розумієте, в кожного своя історія. Якби, да, я казала, дуже велика Стелі, що вона це таке проводить, вона дуже велика молодець, скільки треба сили зібрати всіх. От, ну, разом ми сила.
В Запоріжжі родичі полонених, об'єднані єдиним горем, створили свою спільноту. Ось уже третій рік вони влаштовують у місті акції під назвою «Не мовчи, полон вбиває». Їх проводять в різних містах Запоріжжя, щоб привернути увагу суспільства до своєї біди. Редакції РІА Південь вдалося поспілкуватися з Стеллою Орел, яка згуртувала коло себе однодумців.
Ми бачимо, які хлопці і дівчата повертаються з полону. Їх можна зрівнювати з бранцями концтаборів. Це шкіра і кістки, це жах. Ми знаємо, що їм не, не, ну, нема медичної допомоги, вони голодують і над ними знущаються, ну, електричний струм, переломи всіх кістки, ну, це жах. І ми не маємо права мовчати, ми кричимо на весь світ. У нас просили про тишу три-чотири місяці, ну, а пройшов рік, і ми бачимо, що ніяких немає результатів, і ми вирішили, ну, Вирішили проводити акції. З дванадцятого травня вже як десять місяців ми постійно проводимо ці акції. Ці акції дуже-дуже потрібні. Це велика підтримка для родин військовополонених. І я закликаю запорожців прийти, ну, долучатися, просто прийти і підтримати родини військовополонених. Для них це дуже важливо.
Вони воювали за нас, ми воюємо за них.